Доброго здоров'я, друзі! тринадцяте листопада. Продовжуємо викривати корупцію, чистити українські стайні від цих зелених гнид, які заполонили владні кабінети. Вчора під вечір з'явилась новина про те, що до Києва прибув новий агент Ф Б Р, який буде працювати з нашими набушниками, з НАБУ. Е, виявляється, з самого початку заснування НАБУ по обміну інформації і так далі в Національному антикорупційному бюро працює офіцер Ф Б Р. Зараз прибув новий. Ну так, кажуть, співпало. Я мав вчора зустріч е, з колегами, там, друзями, <clears throat> знайомими, в тому числі тими, які працюють в Сполучених Штатах Америки і живуть там. І отримав інформацію, що в Київ прибув цілий десант американських правоохоронців з різних, абсолютно різних правоохоронних структур. Ті, які займаються відмиванням коштів, дійсно Ф Б Р, представники Ц Р У, багато хто. І я думаю, що репа на Банковій у зелених гнид чухається досить серйозно. А тепер поговоримо про общак. Воровський корупційний общак Зеленського. Як він виникав, як він формувався, як історично зародився і так далі. Історія е, своїм корінням йде ще в артистичну діяльність Зеленського кварталу дев'яносто п'ять. Тоді Зеленський разом з своїми колегами-артистами домовились так. Заробляють десять тисяч доларів. Ну, наприклад, дев'ять іде на общак, а тисячу ділять між учасниками концерту. Цифри умовні, смисл вам зрозуміло. З общака потім, якщо необхідно, там, ну, необхідно, наприклад, Женя Лисому квартиру купити, там дитина народилася, розширити площу. Взяли з общака, купили. Ну, вроде нічого, така собі професійна каса взаємодопомоги. Але пізніше, коли Зеленський задекларував свої статки, ставши президентом, багато хто з його колег-кварталівців просто прозрів. Вони самі мені про це казали. І Розуміння формувати цей общак перейшло на державний рівень. Організував це все особисто Володимир Зеленський. Ну, от, наприклад, працює схема в Енергоатомі, сидить на ній Міндіч. дев'яносто відсотків схеми в общак, інші там поділили. Чернишову носу, там, Галущенку, ще комусь, ну, учасникам. Але дев'яносто відсотків в общак. Саме про цей общак, називаючи його касою, розмовляв Міндіч з Сергієм Шефіром, коли вирішували, хто буде вносити і як буде вносити заставу за Чернишова, ну той, який нос, коли його прихопило НАБУ. Отже, общак, каса. Общак і каса. Всі можуть подумати, що за нею стояв Міндіч. Бо Міндіч зараз на слуху, Міндіч зараз скрізь, Міндіч. Ні, не Міндіч. До речі, ви якщо звернете, то Міндіч проявив крайнє жлобство або крайню обережність і небажання витрачати особисті кошти, невеликі для нього кошти, бо вони мільярдерами на цих схемах стали, на те, щоб викупити Чернишова. Каже, в мене наразі немає грошей таких. Це смішно при тих бабках, які вони рубали на українській економіці, на війні і так далі. Ну, але... Е, і йому Сергій Шефір каже, тоді візьмемо в касі. Так от, держателем корупційно-воровського общака Зеленського являється громадянин Російської Федерації. Я публікував документи, ось вони ще раз, ви їх бачите. Сергій Шефір. От їхня розмова про касу, прослухайте. Общак. Організоване злочинне угрупування. Банда, яка грабує країну, яка організована по всім правилам злочинної організації своїм общаком, з якого беруть кошти, щоб внести заставу, фактично викупити з в'язниці учасника своєї банди.
Уявили собі. Але знайте, Сергій Шефір просто управитель общака. А рішення конкретні, куди витрачати, як витрачати, приймав особисто Володимир Олександрович Зеленський і приймає наразі. НАБУ має накрити цю касу, цей воровський общак. Е, можливо, через тих людей, які вносили заставу Чернишову. Можливо, відслідковано є на плівках, хто є операторами цього общака, тобто в кого знаходяться ці кошти, які контролює Шефір і які витрачаються виключно по вказівці Зеленського. Ну і ще один епізод, який чітко, просто чітко характеризує Володимира Олександровича Зеленського. Пам'ятаєте е, про домик з басейном? Я думав, де ж я це чув, і згадав, ось де. В фільмі. Місто зустрічі змінити не можна.
Ты что, Глеб, я не испугался! Я потерял сознание!
Ты не сознание, ты совесть потерял. Ты, когда пистолет он на тебя навел, не про долг свой думал, не про товарищей своих убитых, а про пятьдесят тысяч выигранных. Да про домик в Жаворонках с коровой, да с кабанчиком.
Да! Да!
Пригадали? А ось про домик з басейном говорять фігуранти плівок Міндіча. Все заморозить, тобто по цьому котеджному містечку, в цьому Межигір'ї, зеленому Межигір'ї, все будівництво заморозити, крім доміка з басейном. Володимир Олександрович, ви не нас предали. Ви солдат в окопах під Покровськом зрадили. Вони там гинуть, а ви домик з басейном, сука. Оці два епізоди, про які ми зараз говорили, общак і домик з басейном, це прямо, прямо веде до Зеленського. Коли йде кривава війна, коли сотні, тисячі українців в день складають голови, захищаючи країну, ті, кого вони захищають, ті, хто знаходиться у владних коридорах і поблизу них, вони про домик з басейном і про общак, всі ці шефіри, міндічі і так далі, і так далі.
Зеленський сказав, я введу санкції на Міндіча і Цукерберга. Я ще вчора знав, що е, проект указа, який надійшов з Кабміна, був покреслений особисто Зеленським. Подавав Кабмін санкції на десять років, він викреслив, написав три. Я не говорив про це, е, бо хочу побачити цей указ виправлений. Ну, але про це розповів Ярослав Железняк, тому, власне, вже це не таємниця і можемо про це поговорити. Так от, санкції ер ен бе о. Ну, взагалі, картина з санкціями дуже цікава. Я знаю, що вони обговорювались, в тому числі на плівках Міндіча. З кого скільки отримати, щоб зняти санкції, і скільки отримати з когось, щоб накласти санкції, наприклад, на конкурента по бізнесу, на підприємство, конкурента по бізнесу. Це все є задокументовано. І я думаю, що дойде час, ми побачимо і почуємо це. Саме тому я твердо переконаний, що на Міндіча і Цукермана не треба вводити жодних санкцій. Не треба вводити жодних санкцій, тому що вони громадяни України. Якщо їх не позбавити українського громадянства, це буде знову ж таки порушенням Конституції. Вважаю, що всі санкції, введені режимом Зеленським проти громадян України, мають бути скасовані. Бо, по-перше, це порушення Конституції, по-друге, це використовувалось як спосіб корупційного заробітку, поповнення цього самого общака, про який ми говоримо. Ну і, друзі, дуже надзвичайно цікавий момент. А хто там в ер ен бе о? Хто там санкції вводив? Хто буде вводити? Умєров? Фігурант плівок Міндіча. Галущенко? О, та він скоро підозрюваним буде. Він один з організаторів схеми корупції в Енергоатомі. Його коханка, нинішня міністр енергетики. А, до речі, Галущенко ж, Галущенко офіційно на плівках чітко визнано, Галущенко є людиною сенатора Російської Федерації. Тепер вдумайтесь. Дев'ять років тому Слідчий комітет Російської Федерації порушив проти мене кримінальну справу, оголосив мене в розшук, а Басманний суд Москви заочно арештував в Росії.
І паралельно ввели санкції проти мене, які діють по сьогоднішній день. І зовсім недавно, рік, та не пройшло року, півроку десь тому, громадяни Російської Федерації ініціювали проти мене введення українських санкцій. Всі ці шефіри і так далі. А голосували в ер ен бе о за це люди сенатора Російської Федерації Деркача, Андрія Деркача. Так в мене питання логічне. В інтересах кого вводили санкції проти мене та ще ряду українських громадян, українських журналістів, політологів і так далі, підприємців? А? Окреме слідство має бути по бізнесу, який побудували зелені корупційні гниди на торгівлі санкціями. Підсумовуючи, друзі, наслідком цього корупційного мегаскандалу, найбільшого корупційного скандалу в історії сучасної України, має стати усунення від виконання обов'язків президента і Верховного Головнокомандувача керівника злочинної організації Володимира Олександровича Зеленського. Це можливо. Це можливо в порядку Конституції України. Я вчора записав інтерв'ю з е, колишнім головою Конституційного суду Олександром Тупицьким, і там в кінці ефіра е, він, відповідаючи на моє питання, чітко розповів, як передбачає Конституція усунення Зеленського. Дивіться сьогодні о вісімнадцятому тут, на моєму ютуб-каналі, а також не переключайтеся, бо буквально за декілька годин нове розслідування по Енергоатому. Про те, як підлеглі Галущенка, з його, звичайно, згоди гальмували рішення суду про борги Енергоатому в Мін'юсті і відпускали їх тільки тим, хто давав відкат. Доходило до вісімдесяти відсотків. Тому не переключайтесь. І думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.